У мене була одна залежність за все моє життя, і про це щось не привикли говорити як про залежність. Навіть зараз я в університеті своєму по психології навчаюся, і коли ми говоримо про належності, то це або про котики, або про алкоголь. Я вам розповідала вже, що я хворіла на розлади харчової поведінки, в мене були компульсивні переїдання, через це надлишкова вага, емоційний стан поганий, панічні атаки, коротше, все вкупі. І ось настав етап, коли я почала рахувати калорії, і навіть проблема була не в цьому, тобто я їх прорахувала, далі в якийсь момент я про них забула, але голова не забула. Типу, моя залежність пам'ятати про калорії, скільки що важить, да, що є хорошим, що є поганим, вона залишалася прям неймовірно довго. І говорячи зараз зі своїми викладачами по розладам харчової поведінки, ми обговорюємо той факт, що, можливо, люди з розладом харчової поведінки, а особливо з рахуванням калорій, можливо, ніколи і не позбудяться цієї звички, вона буде фоново десь постійно в голові. І що, типу, ми можемо впливати тільки на тригери, які або будуть викликати, або навпаки будуть вас лікувати.
Тому
Я колись, да, була в колах е, калорозалежних, і зараз, на жаль, дуже багато людей, які